Всім привіт! З вами Орхідеї світу, і сьогодні покажу Joy Sunset Glow. Це новинка січнева в нас. Рослини теж отримували переохолодження, тому в неї тільки один листочок. Можливо, це також сказалося на розмірі квіточки, тому що вона зараз лише 4,5 см, тільки-тільки не розпустилася. Можливо, квіти будуть більшого розміру, тому що і перше цвітіння, і рослина досить молода, і ще стрес після переохолодження у січні. Тому, скоріш за все, вони все ж таки будуть більше, але зрозуміло, що вже не 10 см, але більшенькі. Ось така квіточка, досить цікавого такого жовтого кольору. Ось вона, красунька. Хто хоче, дівчата, є небагато рослин, залишилося. Квітуча рослина лише одна. Ось, тому хто хоче, пишіть, рослинки у наявності.